Ну що, чекаю Дашу, зараз вона там доготує.
Зараз я не встигла, правда, доготувати, навіть спробувати, але уже біжу до тебе.
І принеси мені серветочку, будь ласка, бо в мене руки в авокадо.
Ага, так, будь ласка. Я теж те саме робила. Так, шукаю свій планшет і твій телефон, Ваню.
Друзі, пишіть в коментарях, чим снідаєте. Це цікаво завжди читати. Ми обов'язково переглянемо і, можливо, візьмемо щось собі на замітку. Так, це моя, це твоя чашечка. Хочемо нагадати вам, що сьогодні ми говорили на важливі теми. Зокрема, ми говорили про радикальне прощення, наскільки це важливо. Говорили про те, як фізична активність допомагає нам боротися зі стресами і з тривогою. Навіть позаймалися спортом. І от все це важливо розуміти також і крізь духовну призму, тому що наше духовне життя і наша духовність, вона має бути основою цих всіх процесів.
Угу.
І саме коли у нас є міцні стосунки з Богом, нам легше проживати ось ці негаразди. Як, власне, нам знаходити духовний ресурс? І чи варто заходити в якийсь глибокий, довгий піст для того, щоб налагодити стосунки із Богом? Про це говоримо зі священнослужителем Ярославом Черепіном. Він з нами на відеозв'язку. Пане Ярославе, доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго раночку, дякуємо, що знайшли час, що доєдналися, що хочете дійсно послужити, щоб розповісти людям взагалі, що таке духовний ресурс і що значить бути в духовному ресурсі, це в якомусь особливому стані. Чи я маю це якось емоційно відчувати? От розкажіть, будь ласка, можливо, у вас є свій досвід, що значить бути в емоційному і такому духовному ресурсі?
Ну, духовний ресурс – це така, можливо, більш суб'єктивна думка, да, або, ну, річ. Це духовний стан людини, як вона себе відчуває, чи вона в стосунках з Богом, чи не в стосунках з Богом. Ось, і з емоціями тут, ну, вкрай важко визначити якось, тому що емоції, вони ж такі нестабільні, вони можуть, ну, нам може здаватися, що у нас все гарно з Богом в стосунках, да, ми на такому духовному підйомі, але, ну, емоції не завжди скажуть, дійсно у тебе є стосунки з Богом чи ні.
Угу.
Це більш такий раціональний, мабуть, момент, я би сказав, тому що, наприклад, стосунки в сім'ї, да, чи є любов в сім'ї? Ну, хтось скаже, це якщо якась є ейфорія, якщо є таке якесь захоплення, тоді це любов. Ні, любов – це рішення, яке ти приймаєш, да? Тобто ти хочеш допомогти своїй дружині або чоловіку, ти любиш дітей, тому ти їм готуєш, ти їм там робиш з ними уроки. Тобто ти щось робиш для іншої людини. Це є любов. Так само стосунки з Богом.
Угу.
Це не просто емоційне щось таке, а це твій вибір, да? Будувати стосунки з Богом. Тому духовний ресурс – це коли ти з Богом на зв'язку, скажімо так, коли ти хочеш служити Богу, коли ти з ним.
Угу. То, власне, можемо от прям конкретизувати, якісь перелічити критерії, як мені оцінити, чи я зараз в духовному ресурсі. Тобто, які будуть ознаки моєї поведінки, моїх дій, які підтвердять або навпаки покажуть, що потрібно попрацювати і підтягнути свій ресурс.
Ну, якщо ми брали вже приклад сімейних стосунків, то що таке гарні сімейні стосунки? Це коли, в принципі, є стосунки, да? Саме слово це означає. Тому це коли спілкуються разом, коли проводять час разом, коли щось планують разом. Цю призму переводимо на стосунки з Богом. Те саме, якщо ми проводимо час з Богом, якщо ми молимося, якщо ми роздумуємо, якщо ми читаємо Біблію, якщо ми читаємо духовну літературу. Тобто, коли ми духовно зростаємо, да, коли ми будуємо ці стосунки з Христом, з Богом, тоді дійсно у нас є цей духовний ресурс. Поведінка, вона, скажімо так, в Біблії є поняття плід духа. Тобто, коли ми займаємося з Богом стосунками, да, коли ми вибудовуємо ці стосунки, тому тоді у нас вибудовується і плід духа. Це і милосердя, і любов, і довготерпіння. Тобто на поведінці воно все одно скажеться, скажімо так.
Угу. Відображається. Ну, знаєте, буває так, що людина відчуває себе якось спустошено, немає сил ні на який плід духа, от чесно. Чи, можливо, є якийсь місток, який би вибудував оце все? Ну, просто це я так образно говорю про піст, який дуже часто беруть християни, щоб якось духовно наповнитися.
Угу.
Що взагалі ви думаєте про піст? Чи використовували ви ось такий метод? Чи дійсно вам вдалося збагатитися через піст?
Більшість людей, вони розуміють піст, це коли людина не їсть чогось, да, там, не вживає там, або м'яса, там, або якихось там страв, а дехто вважає, що піст – це коли ти взагалі нічого не їсиш, да, ти тільки от цей піст, не знаю, як підібрати українське слово, соблюдаєш цей піст.
Угу.
От, але це не зовсім так. Духовний піст, він в книзі Ісая прописаний. Піст – це коли ти, знову ж таки, вибудовуєш стосунки з Богом. Ось, коли ти допомагаєш іншим, коли ти жертвуєш іншим, коли ти проводиш час з іншими людьми, тобто коли ти для когось служиш. Це є найбільший духовний піст, який відкритий в книзі Ісая, коли ти не робиш гріха, коли ти поступаєш по правді, милості, справедливості і так далі. Взагалі духовний піст, ну, давайте так, піст – це все одно, коли ти щось собі забороняєш, або навіть не забороняєш, або обмежуєш, скажімо так, да? І більше часу приділяєш на щось інше.
Угу.
Тому, якщо брати такий духовний піст, Це коли ти відмежовуєшся від якихось буденних таких справ, ну, не всі 24/7, да, ну, тому що ми люди зайняті, але якийсь час ти все-таки приділяєш більше до Бога, для того, щоб більше з ним спілкуватися, щоб більше щось дізнатися, або відкрити Богу своє серце, свою проблему, йому розказати про це трохи більше.
Угу.
Тому це такий фактично духовний піст можна назвати, коли ти більше часу приділяєш Богу для вирішення того чи іншого питання.
А які ще практики, окрім посту, можуть допомогти в збільшенні свого духовного ресурсу, так, щоб ми могли і самі почувати себе збагаченими, і при цьому так ділитися з іншими людьми, щоб було чим ділитися, власне, так? Які практики нам можуть в цьому допомогти?
Є така цікава річ, її називають інформаційний піст. Це коли людина відмежовується від інформації трохи, да, там новини, а зараз новини, якщо полистати, то ну, не зовсім приємно буде на душі, да, більше такі негативні завжди новини, тому що є багато, ну, війна в країні, да, і ми розуміємо, що новини зараз не найкращі. Ось, і людина, коли бере такий інформаційний піст, вона відмежовується від цього для того, щоб все ж таки якось налаштуватися на цю духовну таку складову, да, стосунків з Богом, щоб все ж таки оця, не втратити стосунки з Богом, щоб не втратити оцю єдність. Фактично тоді буде якась така емоційна більш стабільність, людина буде більш врівноважена, не буде зриватися, ну, стабільно, скажімо так, емоційно буде. Ось, тому можна собі самому придумати якісь ще, ну, обмеження. Для когось це буде їжа, для когось це буде, можливо, взяти якусь тимчасову відпустку на роботі, для когось це буде інформаційна, для таких дітей більше це може бути відокремитись від мультиків на якийсь час чи ігор, да, щоб провести цей час або сім'єю, або так само там піти в церкву, або почитати Біблію. Тобто все ж таки провести час цей з Богом. Тому що Бог, він дає і емоційну стабільність, Бог дає і прощення, Бог дає зцілення душі. І інколи людина старається сама якось вирішити свої проблеми, да, а в неї не виходить, тому є оцей стрес, накопичення стресу. А коли людина відокремлюється від своїх наче проблем, ну не відокремлюється, скажімо так, а ці проблеми віддає, щоб Бог вирішував ці проблеми, ну тоді Бог дійсно вирішує ці проблеми, і людина буде відчувати, що все в неї добре.
Угу. Так, дійсно. Взагалі, от, Ярославе, я так просто думаю над своїм духовним життям. Я розумію, що найчастіше у християн це якісь духовні гойдалки, то падіння, то спад. Але, чесно, ну, хочеться прагнути до ось таких дійсно духовних ресурсів сильних, щоб залишатися на одній лінії з Богом. Чи є у вас, можливо, якісь поради, щоб це робити? Як починати свій день, щоб кожен день от ми збагачували цей духовний ресурс?
Взагалі треба зрозуміти, що не може бути повністю одна отака рисочка. Да? Тому що якщо це одна отака рисочка, то це в лікарні говорить про те, що вже смерть.
Вже все.
Да, да. Завжди стосунки з Богом, стосунки в сім'ї, на роботі, будь-що, воно завжди є таким трохи коливаючим, да? Воно трохи хвилясте таке йде. Ми маємо ще емоції якісь, ми маємо роботу, ми виснажуємось. І тому сказати, що в мене завжди має бути якийсь такий настрій, підйом, емоційне таке натхнення, і це буде значити, що в мене з Богом все добре, це неправильно. Тому просто треба приймати рішення, особисте рішення. Тобто, якщо я вранці встаю, в мене немає настрою там читати Біблію, молитися, я втомився, я не виспався, в мене куча роботи, треба все встигнути. Але я приймаю рішення, що все одно треба це робити. Ось. І тому я читаю Біблію, я молюся за свою сім'ю, за себе, за дружину, я молюся за країну і так далі. Тобто я вручаю всі проблеми в руки Божі, і я 100% знаю, що Бог це зробить. Якось я для себе помітив таку цікаву річ, що якщо вранці, от я дуже заклопотаний, проснувся, не було часу, чекайте секунду, в мене наче тут...
Так, ну ми вас чуємо.
Налаштуйте картинку.
Ви мене чуєте, бо мені хтось телефонує, я не можу нажати нічого тут.
Так. Так.
Дивіться, значить, така ситуація, особистий досвід. Коли я вранці дуже заклопотаний, о, є, все появилося. Коли я вранці заклопотаний і немає часу почитати, помолитися, і починаю вирішувати свої справи, я в кінці дня бачу, що мої справи не повністю я зробив, ну, не все, що я хотів, я все зробив.
Угу.
А коли я вранці почитав, коли я приділив час до Бога, віддав йому проблеми і вирішення цих проблем, я ввечері бачу, що я зробив гораздо більше, ніж я міг зробити, ну, самотужки, скажімо так. Тому оце є стабільність відносин з Господом. Ти розумієш, що це важливо, ти розумієш, що це треба, і ти це робиш. Просто треба приймати це рішення для себе.
Угу.
І не треба надіятись на оці коливання такі, що якщо в мене ейфорія, в мене все добре. Це не завжди так. Це було б гарно, якби так було, але щоб вони були гарні стосунки, треба в них вкладати. Тому треба просто приймати рішення і робити це. Молитися, читати і так далі.
Угу. Який буде результат, якщо я тримаю на рівні свій духовний ресурс, якщо я постійно його збагачую? Які плоди цього, власне, я можу потім спостерігати? Тобто, яка моя роль буде у суспільстві і який прояв мій дійсно буде завдяки тому, що я маю цей ресурс?
Я вже трохи казав, да, що є плід духа, так названий. Людина фактично буде більш емоційно стабільна, то що я казав, вона буде більш жертовна, більше буде проявляти любові, участі, якогось порозуміння. Тобто людина, вона дійсно буде ставати такою христоподобною, да, мати характер Христа, буде більше уподібнюватись до нього.
Угу. На інших це якось вплине, на інших людей, мій духовний ресурс?
Тому, ну, звісно, якщо я буду більш витривалий емоційно, да, я не буду зриватись, я не буду, як кажуть, робити нерви комусь, да? От. Я буду, наприклад, більше зглажувати якісь моменти, да, не буду там кричати на когось, буду допомагати, буду жертвувати і так далі. Тобто мій характер, він буде робити так, щоб іншим було краще. Це така, ну, більш правильна відповідь, але в реальності, в житті воно так і є. Це дрібниці життя, але якщо ти зриваєшся на когось, якщо ти не витримуєш, да, ну, то стосунків ніяких нема, ні в сім'ї, ні на роботі, ніде
Угу.
Угу.
тоді.
Взагалі, пане Ярославе, розуміємо, що це така кропітка праця взагалі, і от просто треба мати от дійсно від себе якесь внутрішнє бажання, мотивацію, робити це кожен день, і тоді поліпшиться, мені здається, всі сфери життя. Взагалі, ми щиро вдячні вам, що ви поділилися власним досвідом і розказали, як це бачите ви. Нагадуємо, що з нами на зв'язку залишається Ярослав Черепін, священнослужитель. Ми говорили, як знаходити християнам дійсно духовний ресурс, як зрощувати його і як працює піст, в який входять християни, як він допомагає нам збагатити наш ресурс.
Дякуємо вам, пане Ярославе, що долучилися до нас.
Дякую вам.
Вам всього найкращого, до нових зустрічей.
Дякую, благословінь. Да.
Невеличка пауза і повернемось скоро до вас.